Ми прийшли їсти хого, ще не прибули в Гаосюн. Ми п'ємо воду та чай. Інші учасники пішли відпочивати. Йонбок, Юнджін, Хан і я прийшли їсти хого. Не можна приїхати такий шлях і не поїсти хого.
Може, це теж додамо?
Оу, точняк. Виглядає так смачно. Хан, смачно? Смачно?
Поїж і сам оціни.
Окей. Хьонджін, смачно? Хьонджін втратив дар мови, бо це так смачно. Я пересів. Люди багато. Що? Один казан, як це назвати? Що це?
Хого, один казан?
Це не так просто, бо ми їмо з одного казана. Я, Хан і двоє менеджерів пересіли.
О, це так смачно.
Я їстиму це ще активніше.
Готуйся швидше.
Аєн. Будь ласка, привітайся. Будь ласка, привітайся.
Я не можу привітатись.
Чому?
Я планую свій графік тренувань. Я планую свій графік тренувань.
Що?
Я купив йому окуляри на день народження. Я хотів йому купити щось дуже незвичне. Щось, чого в Чана немає. Я подумав, що це буде гарно, якби він носив їх як аксесуар. Я вибрав їх і купив йому. Дивлячись, як він їх носить, я думаю, що йому взагалі не варто соромитися. Але він ніяковів, тому я сказав, що це виглядає дуже круто. А, це Ріно. Гей, Хана, як ти почуваєшся, приїхавши до Гаосюна?
Спекотно.
Спекотно? Мені теж. О, мабуть, ти добре потренувався.
Я просто гуляв.
Молодець. На цьому я зупинюся. Привіт. Привіт. Яка концепція цих штанів? Просто сексуальні. Дякую. Це круто. Дякую. Я поставлю тобі лайк. Дякую. Дякую, бувай. Так.
Він дуже смачний. Це було так смачно.
Він поміститься в твій рот? Вибач, занадто далеко.
Я не хочу це їсти.
Ти їстимеш, якщо я їстиму? Чому ти не їси фрукти?
Послухай, я ж казав, я не їм.
Мені нема чого сказати. Я забув текст пісні.
Фантастичний килим, моя нога.
Дай но я знайду.
А хіба це не Титанік?
Джек! Джек! Ні, ти маєш це почути.
Ви ж знаєте цю версію? Ось чому Джек не повернувся.
Янбок. Час іти спадки?
Спекотно, спекотно, спекотно. Що треба робити, коли спекотно? Треба їсти. Їсти. У Хані курка по-хайнанськи.
Oh my gosh. О, що таке?
Думаєш, тунець зі смаком барбекю смачний?
Неси сюди.
Добре. Я приніс тобі шпильку, щоб ти не поранив руку.
О, який ти милий. Але це усе, що є?
Так.
Толкер взагалі-то, якщо отримаєш подарунок від старшого, треба виразити свою подяку. Я покажу. Пане. Ага.
Дякую вам за подаровані окуляри.
Добре.
А де ложка?
Зазвичай я не ношу окуляри.
Тут теж є.
Але Ян подарував мені їх. Ага.
О, ця дорога штука, це... Вони коштують десь 4 мільярди.
Тому я не збирався їх носити.
Ти купив одну річ за таку ціну. Вау, класний подарунок.
Бо це подарунок. Як смачно.
Виглядає смачно.
Смачного.
Їж, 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 все нормально.
Але ж 3 хвилинка не краще, правда? 3 хвилинка не краще.
Я грів 2 хвилини. Можна їсти теплим, якщо гріти 3 хвилини. Можна їсти гарячим, якщо гріти 2 хвилини.
А якщо одну хвилину? Можна їсти холодним?
Ні, якщо гріти 1 хвилину, о!
Воно не гаряче.
Що краще взяти поїсти?
Будь-що.
Хьон, ти завжди обереш найкраще.
Їстиму зелений карі. У мене колір волосся як зелений карі. Зелений карі, зелений карі.
Ти мені даєш там кетон? Дякую. <laughs> Треба дивитися на нього з любов'ю. Так. Ай, такий милий. Ти такий гарний.
Гарний друже.
Говори гарно.
Зміни свою тональність.
Що?
Що? Гарний друже?
О, ось так.
Я люблю картопляні чипси. Пока. Свінги все таке.
Чипси пока, свінг, постік.
Пока смачні.
Пока смачні.
Ти купив сумку? Що за сумка?
Портерком.
Що? Що це таке?
Хьон, ти бумер. Хана, скільки хвилин ти проливаєш сльози? Що? Скільки хвилин ти проливаєш сльози? Якщо налаштуюсь, то можу плакати десь 80 хвилин. То мені тримати тебе 80 хвилин? Що? Мені тримати тебе 80 хвилин? Ти хіба не просив тримати твої руки, коли ти плачеш? Точно, тримай 80 хвилин. А що, коли твої сльози висохнуть? Коли сльози висохнуть, тоді ми з тобою з'єднуємось.
Ану, пошуміть!
Погода – це погода, але ми справді відчуваємо, що цей простір заповнений ентузіазмом Stay. Це мій перший візит у Гаосюн за 7 років. Але я відчув неймовірно теплий прийом. Це надихнуло мене працювати ще старанніше. Дякую вам за сьогодні. Гаосюн, ви круті. Bye-bye.
Я щойно з тренування. У спортзалі було людно, тому я не зміг зняти відео. Я зараз буду їсти. Тунець і норі. Після того, як я це все приготував, воно перетворилось на смачний рис. А, зазвичай не розмовляю, коли їм. Мені навіть ліньки дивитися відео. Коли їси, треба зосередитись на їжі. Я намагався зняти себе під час тренування у залі, але інші люди, вони танцювали там. І там ще хтось тренувався. Було важко дістати камеру. Олія в консервованому тунці. Це не тунець виділяє її. Кажуть, що її додають для зберігання. О, я смачно поїв.
Я зараз розминаюсь. Я не знаю, чи нормальний ракурс, але видно м'язи. Розминка. Раз. Два. Почали. Stay. Молодець. Скільки?
15.
Що думаєш, Аєн? Добре займаєшся?
Важко.
О, Аєн.
Файненько.
Аєн же не такий, якого ви знали раніше. Тоді побачимось на наступному тренажері. Привіт. Я не зміг зняти наступні вправи, люди зайшли. Ми закінчили, Ян пішов до своєї кімнати, я теж ще не закінчив, тож я йду митися. Тренування грудей завершено. Привіт. Я зараз чекаю на насі горенг, який замовив у сервісі. Тут скло, тому видно мої шорти. Принесли! Тепер я їстиму насі горенг. Що думаєте? Мені здається, я вже краще виставляю кут камери. Ви згодні чи ні? Стало краще, правда? Мені дуже подобається приїжджати до Південно-Східної Азії та їсти місцеву їжу. Шашличок. Прошу аплодисментів. Ділюсь моментом, як я замовляю рум-сервіс у готелі. Це одна з найбільших радостей Чанбіна під час туру. Після тренування, душу та їжі. Ось так знімають влог. Я знімаю це як лайв. Селф-камера для мене поки що занадто складна. Навіть селфі робити важко. Побачимось.
Тобі смачно? Good.
Вас лютинець. Гей, ти не їси?
Зараз якраз буду. Я хочу з'їсти суп.
Усім привіт! Я у концертному залі. Я першим закінчив зачіску та макіяж. Ну, ми оглянемося і подивимось, що роблять інші учасники. Тут у нас той, кому роблять масаж.
Не знімай.
І це Йомбок.
Не знімай моє опухле обличчя.
Мене одразу ж вигнали. Я випадково зустрів їх обох.
Чанбін, ти ще не зробив зачіску, а Хьонджин вже зробив, так? Це той самий зал, де минулого року проходила AAA. Те, що ми можемо самі заповнити цей зал, я дуже вдячний за це. Я дуже вдячний усім філіппінським Stay. Тоді побачимось пізніше у концертному залі.
안녕.
Привіт. Дозвольте представити мої навушники.
내 이어폰 소개할게.
Я купив його на Купангу.
이거는 쿠팡에서 <laughs> 10,000원짜리 오리복고 오리야, 오리.
Він коштував 10 тисяч вон. Качка? Це качка, качка. Я цього року вже 4 рази загубив AirPods, тому я купив ось такі, щоб не загубити.
내가 올해만 에어팟을 한 4번 잃어버려서 절대 잃어버리지 않기 위해서 하나 샀어.
А це чувак.
여기는 일본에서 선물 받은 정만보야.
Цього чувака мені подарували в Японії.
인사해.
Скажи привіт.
요즘 가방 꾸미기?
Прикрашати сумки. Це називається гаку, баку.
가꾸라고 하나? 백팩가 유행이래.
Це зараз у тренді. Ми були на AAA минулого року.
작년에 AA를 했었는데 그때 그 한지성 그 스리라차 수상, 나도 화장실 갔던 사건.
Хан Джисон тоді Срірача перемогли. Інцидент, коли я теж пішов в туалет.
화장실에서 나오자마자 현진아, 스리라차가 상 받았어.
І щойно я вийшов, мені такі: Хюнджин, Срірача виграли нагороду. Що?
에? 저 지금 화장실에서 방금 나왔는데요?
Я тільки но вийшов з туалету.
했던 그 시상식.
Це була ця церемонія нагороди. Ну, ми зробимо фанс.
팬즈를 하겠습니다.
О!
우와!
В Сончоні.
순천에서 양정인을 발견했대요.
Знайшли Янчоніна.
나 오늘 파스타 먹는데 짱빈이 생각나더라.
Я сьогодні їв пасту, і мені згадався Чанбін.
파스타 먹으면 나도 서창빈 생각.
Мені теж згадується Чанбін, коли я їм пасту. Ось наскільки Сон Чанбін її любить.
서창빈 그 정도로 좋아하는구나.
Можна я подарую йому пасту на день народження?
생일 선물로 파스타 면 줘도 됨?
Що він зробить, якщо ти просто даси йому локшину?
면만 주면 그 형이 면으로 뭘 할 수 있는데. 스테이가 GIF 만들어줬어요.
Stay зробила для мене гівку.
이거 배경사진이 뭐야?
Я зроблю її своїм профілем.
프로필 사진 해야지. 된다, 된다, 된다.
Працює, працює, працює. Готово, готово.
됐어, 됐어.
Тут ще ім'я можна змінити.
이름도 바꿀 수 있대 이거. 자, 내가 지금 팬즈 이름을 바꿀 건데 투표를 할게.
Я хочу змінити ім'я на фанс. Нумо голосувати. Що мені зробити?
뭐로 하지?
О, народ, треба йти.
나 이제 헤매 받으러 간다. 안녕.
Бувайте.
우리 팔짱 끼고 가야 돼. 아, 그래?
Нумо прокрутимось і зробимо сердечко. Як ти міг промахнутись?
Закоти їх.
Нормально?
Нормально. Думаю, можна трохи ближче.
Сьогоднішня страва — котяча їжа. Я приготував рис. Ой, гаряче. Виглядає смачно, але таке гаряче. Смачно, але гаряче. Не можна переїдати перед виступом. Тож, файтін.
Гучніше!
잠깐 눈을 감아서 보는 밤 어차피 아무것도 안 보인다. 뭘 기대한 걸까? 눈을 떠도
Дякуємо нашим любим Stay! Stray Kids всюди, по всьому світу. Ви змусите Stray Kids рухатися.
Вони співали разом із нами і все таке. Це постійно било в навушники. Довелося зробити трохи гучніше, ніж зазвичай, щоб чути їхні голоси. Думаю, це залишиться гарним спогадом. Дякую. Ви вмієте веселитись? Філіппінські Stay вміють веселитись. Я приїду знову. Stay, якщо ви були тут сьогодні, прийдіть наступного разу, добре? Добре.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні,
Почали.
Почали.
Погнали!
Цього, коли Stay співали Cover Me, я був дуже зворушний. Я був настільки зворушний, що майже заплакав. Це був найкращий день. Сподіваюся, для Stay це теж був такий день. Я йду вже. Бувай.